Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную рецепт традиційної української страви крученики. Крученики можна зробити з різних видів м'яса, це може бути яловичина, свинина або курятина, а також з різними начинками. В даному рецепті начинка буде з грибів, а саме печериць, також з додаванням чорносливу, цибулі, чеснику та пряних сушених томатів. Також знадобиться філе курятини та томатна паста для формування соусу. Спочатку приготуємо начинку, для цього гриби чистимо і ріжемо. Нарізку грибів можна зробити будь-яку, мені подобається робити довгенькими смужечками, як на мене, в такому вигляді гриби простіше загортаються в крученик. Порізані гриби відправити на пательню, на яку додати 2-3 столові ложки олії або томленого вершкового масла і смажити гриби з цибулею. Цибулю теж почистити, порізати, додати до грибів, все змішати і смажити. Гриби посолити, поперчити і додати спеції на ваш смак. Я додала суміш, в суміші моїх спецій це куркума, чорний перець мелений, базилік і мускатний горіх. Філе курятини нарізати на тонкі пласти. Для цього філе прижати одною рукою до дошки і ножиком зрізати тоненько частину м'яса. З такого філе можна зробити десь 3-4 шматочки м'яса і далі їх відбити, зробити ще тонкішими. Якщо інколи зрізається невелика частинка м'яса, ви не хвилюйтесь, не обов'язково, щоб це був цільний великий кусок м'яса. Крученики можна гарно сформувати, коли з'єднати декілька частинок м'яса. Головне, щоб це було тоненьке м'ясо і гарно тоді можна було згорнути цей крученик. М'ясо посолити, поперчити або ще додати певні спеції, якщо ви бажаєте, і залишити маринуватися півгодинки час.
Далі підготувати начинку. У мене це будуть смажені гриби печериці, чорнослив. Чорнослив порізати. Чорнослив я теж ріжу на такі довгенькі смужечки. Теж вважаю, що простіше так загорнути буде, воно більш краще тримається. І сушені томати консервовані, їх можна подрібнити. Можна ще додати зелень, петрушку, кріп і все, що ви вважаєте, тут буде пасувати. Далі в кожний пласт м'яса накладаємо начинку і скручуємо. Скручуємо подібно до формування голубців. Інколи крученики скріплюють зубочистками або кулінарною ниткою. Я цього не роблю. З досвіду вважаю, що крученики гарно тримаються, коли м'ясо довгеньке, тобто цей пласт зроблений не обрізаний маленький, а довгенький. Відповідно, їх гарно сформувати з одного пласта. Якщо це не виходить, то можна скласти різні обрізочки, але головне, щоб вони були довгенькі, щоб було декілька оборотів на крученику. Зараз саме я покажу приклад формування з декількох частинок крученик. Ви побачите, що він після приготування нічим не буде відрізнятися від кручеників, які зроблені з одного великого пласта м'яса. Тобто я наклала краї один на одний з двох частинок, головне, щоб вони були довгенькі. І крученик теж формується дуже гарно. Всі сформовані крученики викласти в форму для запікання. Інколи частина фаршу після формування кручеників залишається, і в даному випадку його можна викласти теж на крученики, в форму для запікання вгору і сформувати таку з нього такий соус. Як бачите, в мене залишились гриби, трошки чорнослива і сушені томати. Далі залити це все томатною пастою, розведеною водою і підсоленою за смаком. Накрити це все і відправити до духової шафи, запікатися приблизно на 35-40 хвилин при температурі 200-180 градусів. Всім смачного, шануймося, тримаймося!